В попередньому випуску нашої програми ми знімали скаргу мешканців вулиці Польової, які скаржились на самовільне відключення газовщиків від газу будинків за те, що люди назбирали борги за коефіцієнт, а також за якийсь невідомий договір, за який люди мають єдиноразово на рік сплатити величезну суму грошей. Людям нічого не пояснюють, коментарів ніяких не дають по телефону, говорять: приходьте до нас. Ось ми і прийшли сюди, в центр обслуговування клієнтів. Що ж нам скажуть? Телекомпанія «Жовті Води». Скажіть, будь ласка, до кого можна звернутися за роз'ясненнями про коефіцієнт і про договір, який укладається на обслуговування? Ви можете щось пояснити?
Вибачте, у мене зараз людина, я дуже зайнята.
Коли можна підійти? Хто мені прокоментує?
По поводу технічних договорів Центр обслуговування клієнтів ніяких технічних робот не виконує. Делайте запрос на пресс-секретарю в Днепр. Шевченко 2. Вам все ответят.
Сюди приїдуть дати коментарі?
Нет, коментарі ми вам не дамо.
Чому?
А если у вас есть какие-то вопросы, звертайтеся до прес-секретаря. Місто Дніпро, Шевченка 2.
Тобто на місці відключають, а Дніпропетровськ...
Вибачте, я зараз працюю з людиною.
Ну, зараз я бачу, що у вас людини немає. Я зараз тут стою.
Да, вона вийшла в другу службу.
Ну, я прийшла як офіційний представник телекомпанії. Ви мене відправляєте.
Я вас не відправляю.
Ви можете хвилину мені уділити, відірватися трошки від людини?
Вибачте, у мене людина, я заповнюю його документи. Будь ласка, почекайте хвилинку.
Доки ми чекали за дверима, почули ще одну скаргу про самоправні дії газової служби.
Без попередження відключили газ.
А ви де живете?
На Ульянова.
А, теж і коли?
Ну, 2 дня назад.
Ну, ви знали що-небудь про договір, який треба заключати, про коефіцієнти, які треба сплачувати, квитанції вам приходили, чи що?
Ні. Ні. Нічого не приходило, поміняли счётчик вони перед цим, і я геть нічого не знаю.
Просто прийшли і виключили.
Да. А пломбірували і все. Пломба стоїть, і газу немає. Я ні, не знаю причину.
Ви не знаєте причину. Прийшли узнати?
Да, прийшла узнати, з документами мені сусіди сказали, що треба документи принести, щоб зареєструватися, оце, що вони не мають газу.
Ми вирішили з пані Мариною зайти в кабінет і хоча б на її прикладі почути хоч якісь роз'яснення. Ми хочемо послухати пояснення на її адресі.
А ви стосовно до цієї адреси якої стосується?
Ми стосовно до всього міста Жовті Води, яке відключають, і ми хочемо,
Ви при чому до цієї людини?
тому що нам людина повідомила, що без її відома відключили газ. Як вулиця Польова, як вулиця Ульянова, як по вулиці Базарній відключають самовільно газ без попередження людей. І ми, як журналісти, цікавимо, що відбувається в місті Жовті Води, і хочемо отримати коментарі від компетентних людей, і всі направляють сюди.
То, будь ласка, як-небудь вже прокоментуйте, щоб ми людям пояснили, що таке коефіцієнт, який нараховують, звідки він береться, чому рахують з осені, а виставляють рахунки вже навесні, і що таке за той договір, який раз на рік має оплатитися величезною сумою, за яке обслуговування. Добре? Скажете?
Я нічого пояснювати не буду.
Чому?
А чому повинна?
Ну, а хто, скажіть? Хто повинен?
Звертайтеся в ПАТ «Дніпропетровськгаз».
Так не ПАТ «Дніпропетровськгаз» присилає сюди людей, а ви на місцях відключаєте. Хто дає таке розпорядження?
Там ремонтні роботи проводились, так?
Не знаю, я хочу, щоб пояснили.
Ви не знаєте?
Мені хтось може пояснити?
Звертайтеся в ПАТ «Дніпропетровськгаз». Вам все пояснять.
Ми можемо послухати, що вам будуть відповідати? Ви не проти?
Ні.
А ми тихенько постоїмо, я хочу почути просто відповідь.
Приходить Олександр Федосійович,
Почути.
Угу.
і ми будемо спілкуватися, добре?
Угу.
Тобто вам теж нічого не пояснили?
Да.
Ну, ми як журналісти маємо людям пояснити, що відбувається, а нам не дають коментарі нігде у вашій організації.
Я вам вже пояснила.
Ані пані Марині як споживачеві, ані мені як споживачеві, ані нашій знімальній групі як ЗМІ роз'яснені відповіді не дали. Виявляється, ми заважаємо людям працювати. Так, пройшлись, прогулялись, журналістам же робити нічого. Іронія іронією, а ми все ж таки телефонуємо в ПАТ «Дніпропетровськгаз». Алло, доброго дня, телекомпанія «Жовті Води». Скажіть, будь ласка, з Романом Борисовичем можна з'єднатися, щоб запитання поставити? Ви чуєте мене, ні?
З'єднатися немає можливості, тому що в них оперативна нарада.
Добре, коли можна перетелефонувати, підскажете?
Не підскажу, не знаю.
Ну, до котрої години сьогодні можна?
Я не знаю, до котрої години буде оперативна нарада.
Добре, я пізніше зателефоную. Дякую. Угу. Скажу, що ми телефонували неодноразово, і після першої наради одразу почалася інша, і це безкінечний телефонний процес. Єдина людина, яка погодилася з нами поспілкуватися, це охоронець газової служби. Він висловив своє розуміння цієї ситуації.
Отключили из-за того, что не заключены договора. Люди не заключают договора, и получается, как бы не, ну, незаконно поставляется газ. Да и все.
Так це ж, розумієте, людям треба пояснити, треба просто запросити або прийти до людей, які запрошують. Буде телебачення, прийдіть, поясніть. Ніхто не приходить, за замками закрилися. Який договір? Ну який договір? Люди заключили договори, це виявляється, це навіть я як ЗМІ не знаю, що за договір навішуть. Це договір на єдиноразову в рік оплату за послуги там обслуговування газопровідних мереж.
Хто про це чує? Люди ідуть і скаржаться, що у них борги є, вони вперше чують, що за договір, повиставляли якийсь коефіцієнт. Це хтось розуміє, що за коефіцієнт. А ота бабуся, яка сидить зараз без газу, вона ні слухом, ні духом. Що це за бумажка, що це за цифри під одиничкою, двоєчкою, троєчкою, вона отакими очима дивиться.
Ну да.
Чому не пояснять? І їй 85 в 90 років треба відірватися знизу, там, з Партизанської чи звідкіля, прийти сюди, доповзти, щоб їй сказали: вибачте, подзвоніть на гарячу лінію, вам там все розкажуть. Ви самі розумієте, що відбувається? Я ні.
Ну понятно, ну а что, я ничем помочь не могу, как есть.
Да. Виявляється, напевно, це якась велика таємниця. Ніхто в Жовтих Водах не може пояснити, що за коефіцієнт нараховується, що за такий новий договір, який необхідно скласти усім мешканцям Жовтих Вод, щоб залишитися все ж таки з газом. Ми зараз знаходимося на центральних воротах, які ведуть в газову службу і які зачинені. І ворота, які знаходяться всередині біля обслуговування центру обслуговування населення, також зачинені на замок. Керівництво чи не керівництво, старший майстер, всі, хто знаходиться всередині, сидять під сім'ю замками і не можуть вийти ні до телекомпанії. Ігнорують засоби масової інформації будь-якими коментарями, а також ігнорують самих мешканців, споживачів, які платять їм гроші за спожиті послуги, які, до речі, виключають самоправно і без попередження. Що ж таке відбувається, нам не можуть пояснити навіть на гарячій лінії. Там направляють саме сюди, а звідси футболять туди. Ми не знаємо, що буде далі, але продовжимо тримати руку на пульсі.